Що, машинку подивився. В принципі, результат мене влаштовує. Доволі непогано хлопці роблять. Ну, вже подивлюся на результат, як буде повністю готово. Зараз поки п'ятдесят відсотків результату десь від загального, а там будемо подивитись. Що, об'їдемо коло по правилам, не будемо порушувати. А, блін, тупанув трошки. Ладно, зараз вирішимо, може якийсь провулок буде. Що у нас тут? Тупік, не тупік? О, ну. Спробуємо тут об'їхати. Не знаю, чи вдасться, чи не вдасться. Трошки є ще пару хвилин. Зайві пару метрів проїхати. Тож спробуємо. Що я кольце дав. Так. Розвернувся. Нормально. Давай. Так, зараз сюди поїдемо. Об'їду трошки райончик. Зацеплю частину спочатку, як називається, Вовчинецький мікрорайон. Ой-ой-ой, блядь. Трошки вузенькі тут вулички. Тупе Артемка. Не хоче їхати приватними секторами. Ладно, вже пішов. Зараз петляю. Оп, оп. О! Отут ми виїдемо зараз. Скоротимо. Попереду ще один храм.
Теж тут у неділю багато людей приходить, та й не тільки в неділю. Він з тої сторони цікавий, гарний. Це я з іншої сторони їду. Але просто класно так провулочками проїхати по розбитих дорогах. Нормальним асфальтиком кожен покатається. Тут собачки лають, вічно їм щось не подобається. А ми собі своїми шляхами їдемо. Ось ми виїхали на вулицю Вовчинецька. Не хочу просто через перехрестя проїжджати там. Вон, видно, що рух ледь проходить. Я зараз через промислову то все об'їду. Так. О, якраз дорога пуста. Зараз тут дворами пропетляємо. Ось через це і виїдемо на вулицю Богдана Хмельницького. Про Богдана Хмельницького навіть і казати не треба, бо це один із найсильніших українських панів часів гетьманства. Ось він, початок вулиці Богдана Хмельницького. Я навіть його не знаю. Порівняю з Іваном Мазепою. У загальному, де не проїде, не поверни. Майже кожна вулиця Франика тісно пов'язана з історією України. Або якщо не пов'язана, то переважно названа якимись або гарними назвами, або робітничими словами, професіями, спеціальностями.
Да, стараюсь розраховувати свій час, моменти, щоб встигнути проїхати якусь відстань. А якраз з іншого боку колії мій будиночок. Через колію впадлу переходити, об'їду кілометр. Маю п'ятнадцять хвилин часу ще, бо я така людина, що я не люблю а не спізнюватись, а не сильно раніше приходити. Намагаюся робити все вчасно. А їдеш з горочки по кайфу, накатик гарний, вітру майже нема, такий попутний. Ну, якраз для таких спусків гарний асфальт, це то, що треба. Блін, переставив собі трансмісію, так досі не можу звикнути, бо раніше стояла в мене Діорка дев'ятирік, там була зворотня тяга. А зараз поставив Діорку десятирік, тут стандартна тяга. І хочеться поставити більшу передачу, ставиш меншу. Слава Богу, вгору поки не їздив, навпаки не було, що і так ледь не тягнеш, ще ускладнюєш, щоб не зупинитися. Так, будемо повертатись про... до себе. Це в нас зліва територія Франківського молочного заводу. Зараз теж частково молоко, молочні продукти виробляють, частково порозкидали площі меншим виробникам на оренду. Звідкись треба в бюджет гроші брати. О, оце якраз я вже їду територією, початком території німецької колонії. В старі часи тут оселялися приїжджі фахівці.
Ай, це попереду у нас територія зліва суміжна, сусідня від молокозаводу Франківський спиртзавод. Зараз вже спирт там не виробляють, інакше щось роблять. Давно вже закритий. Навіть не знаю, чи працює, чи не працює. Вон табличка Карпатська горілчана компанія. Але що там, як там, не знаю. Ну, я вже майже приїхав зараз через територію будівельного супермаркету проїду і вийду чітко до свого двору. Добре, що вони зробили сквозний проїзд, бо об'їжджати там трошки незручно. Дорога розбита, всілякі лежачі поліцейські, машиною там сильно не поїздиш. Газ, тормоз. Тож сьогодні така в мене не сильно насичена, але є моментами цікава розповідь була. Тож, друзі, знов таки повторюсь, дивимось канал, ставимо вподобайки, підписуємось. Всім па-па, гарного дня!